Це торгівельні ятки, що на житньому ринку. Як розповідає продавчиня Ніна Черняхівська, ціна на овочі за останні два тижні тут зросла.
Ну, недільки дві назад трошки повисилися, да.
Трошки це наскільки?
Е, ну, як би сказати, якщо починає морковка, цибулька, гривня дві. А якщо там огірок, помідорка, то це, ну, в пределах сім, вісім, десять гривень.
Підвищення цін на овочі помітили і покупці.
Ну, звісно, бачу. Я це бачу. І, і в магазинах підскочили, і тут підскочили. Я це бачу і дуже цим недовольна, бо пенсіонеру це дуже трудно.
Я пенсіонер, сама менша пенсія, чуть-чуть до двох тисяч не дотягає. То й все. Це що може, відказує собі більше всьому, що я хурму візьму, я не візьму, помідори я не візьму. Все. Дорожає все.
За словами інспекторки з торгівлі житнього ринку Лілії Сербайцевої, адміністрація ринку ціни не регулює, а зростання цін помічає майже кожен день.
У нас все залежить від оптовика, бо це все у нас розниця. Якщо оптовик продає по п'ять, то воно буде дешевше. Якщо почне продавати по десять, то факт, що тут теж на п'ять гривень воно все піднімається. Воно кожен день підвищення це йде, кожен раз.
Ціни на оптових та роздрібних ринках залежать від виробника. Ми побували на овочевому комбінаті Станішівка, і директор комбінату розповів про причини підвищення цін саме на тепличні томати та огірки, які тут вирощують.
Ну, до цього треба зрозуміти, звідки йдуть які, ну, щоб не викидувати, зірвали зеленими. Як правило, в зимовий період найкращий поставщик овочів в Україні – це тепличні комбінати. І зараз наступив момент, коли майже всі тепличні комбінати, у них міжсезоння, тобто завершився основна сівозміна і йде підготовка до нового сезону, тобто посів. Тому в даний момент відчувається дефіцит овочів свіжих. Переважно це огірок, помідор. Ну і немаловажний фактор – це те, що вирощування в зимовий період овочів – це дуже енергозатратна справа. Тобто добрива подорожали за останні два місяці в два рази, електрика подорожала. Тобто це все складові процесів. Як правило, теплиці опалюються у кого газом, у кого вугіллям, у кого деревиною.
Газом на Станішівському овочевому комбінаті опалюють лише у сильні морози, а основним видом палива є подрібнена деревина.
На сьогоднішній день це основний вид нашого опалення, от подрібнена деревина, ціна неймовірна. З п'ятисот гривень за куб піднялася майже до восьмисот гривень за куб. А в минулому році до порівняння була триста п'ятдесят гривень за куб, тобто ціна неймовірна. Тобто я відчуваю, що цієї зими овочі будуть дорогі, будуть дорожчати. Однозначно, з такої собівартості їх вирощування в теплицях вони не можуть бути дешевими.
Антоніна Тугас, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.